Моє вітання, шановне панство. Хочу поговорити з вами про інклюзивність, тому що от в мене н- ножик немає, мені це дуже важливо. Е, да, типу покажу, що в кишенях сарделек немає, як мені там вчора писали. І трьох квартир в мене нема теж. О, це, що в нас, на жаль, в, в Луцьку, де й в багатьох містах України е, немає інклюзивності, а якщо є, то десь відсотків дев'яносто це зроблено так, для галочки, то що воно не працює. Е, Пандуса під такими кутами без е, цих, е, без поручнів, е, пониження такі, що вбитися можна. Е, зро- Зроблені як-небудь для отмив- відмивання коштів, для галочки, як я вже казав. Якщо ви щось хочете зробити правильно, є ж норми будівельні якісь. І можна попросити, от, наприклад, такого, як я, щоб приїхав, там, подивився, проінспектував, підказав що-небудь. Е, Наприклад, як відкривалось відділення поліції е, біля підшипникового заводу в Луцьку, то вони мене позвали, і я там, ну, провів них е, інклюз- інклюзивні ці е, заїзди, подивився там, от тільки що в одному місці в них було не так, в камері тимчасового тримання, ну, вони вирішили, що я буянити не буду, мене там не, не можна тримати. Я кажу, ну різні бувають такі, як я на возиках. То треба зробити, щоб в камеру можна було на возику заїхати, і туалет в камері зробити такий інклюзивний. Ну, вони це подумали, сказали, що ми це подумаємо, зробимо. А так, е, таке враження, що місцева влада, і та й люба влада в Україні, вона не переймається цими проблемами, та й багато хто не переймається проблемами, поки е, самі не попадуть в таку ситуацію, на жаль.